Пишуть, яка вартість у Direct, а коли ви відповідаєте, люди зникають, зливаються, ігнорять. Таке часто буває, коли ви використовуєте ціль повідомлення. Алгоритм дає вам переписки, але він не розуміє, чи якісні вони, чи ні. І таким чином люди вам пишуть, він ще більше таких неякісних людей вам приводить, бо основна ціль – це є повідомлення, він вам дає повідомлення, але вони виявляються неякісними. І в таких випадках я вибираю ціль лід-форма або сайт-квіз. Перевага такої реклами через ціль лід-форма чи квіз полягає в тому, що коли людина клікає по креативу, вона попадає не в Direct, вона попадає в анкету, там, де вона дає декілька відповідей на запитання і вносить свій номер телефону. Тобто людина, якщо дасть відповіді на запитання, внесе свій номер телефону, вона більш цільова, вона більш якісна. І таким чином трафік покращується, алгоритм оптимізується на тих, хто готовий дати відповіді та внести свої контактні дані.